Десята ранку. Близько п'ятдесяти працівників та батьків учнів Великоберезнянської школи-інтернату санаторного типу зібралися біля Закарпатської облради. Люди не хочуть, щоб цей заклад ліквідували, розповіла співорганізаторка акції протесту і колишня учениця школи Римма Митрак.
Будемо йти до кінця. Ми так не здамося просто, щоб цей заклад закритий і сто сорок діток, щоб опинилися просто е, неба. Хочемо, щоб нас почули, випускників, всіх, е, всіх працівників цього закладу, щоб нас побачили і будемо рухатися в цьому напрямку. Думаю, що депутати нас побачать через ці вікна навіть. Ну, ми хочемо зустрічі, ми хочемо почути, яка далі доля буде цього закладу. Звичайно, ми для того і приїхали сюди.
У Наталії Ковач у цій школі навчалися дев'ятеро дітей. Зараз її десята дитина у другому класі.
Діти хворі були. Там швидко є і нормальні і медсестри, і до роботи треба було йти. Я знала, що яка дитина хвора, вона там буде і за нього попозирають. Дуже добра школа, хороші педагоги. За що її закривати? За те, що допомагають, що учать, що діточок і накормлять ушитко, то діти в теплому, удіті, ситі, вбуті, і батьки мають можливість до роботи ходити. Та не закривати такі школи. Я одна залишила і тут, тут треба закрити.
На акцію протесту прийшла й вчителька Великоберезнянської школи-інтернату Наталя Рапа. Жінка працює там одинадцять років.
Із восьми дітей, шестеро дітей у нас у класі, які ходять на процедури. Якщо сьогодні, я думаю, депутати не, не почують, не почують нас, не зреагують на наші заклики, на те, що ми дуже хочемо, відстоїмо все-таки, щоб школа надалі була, то ми надалі будемо, я думаю, юридичним шляхом звертатися у інші органи, щоб вирішити це питання. Я не маю де працевлаштуватись, тому що після об'єднання, об'єднання територіальної громади, випускників було багато, вчителів є багато, вихователів не так уже, якби востребована така. Я, я не думаю, що я би десь працевлаштувалася.
Люди дочекалися другої сесії облради, яка розпочалася об одинадцятій. Питання про припинення ліквідації Великоберезнянської школи-інтернату було вісімнадцятим у порядку денному. Його почали розглядати о тринадцятій.
Про припинення процедури ліквідації Великоберезнянської загальноосвітньої саніта... санаторної школи-інтернату першого-третього ступенів Закарпатської обласної ради. Прошу проголосувати, поставити це питання за основу. Іде.
Рішення не прийнято. За двадцять, проти нуль, утрималось сім.
За словами заступника голови облради Дениса Мана, двадцять п'ятого лютого до Департаменту освіти, молоді та спорту зверталися з проханням внести пропозиції щодо трансформації цього закладу.
Нема рішення громади забрати майно до себе і управляти цією школою-інтернатом самостійно, бо в них нема на це коштів. Мар'яна Михайлівна, новий директор департаменту освіти, молоді, спорту. Якщо можна, невідкладно, якомога швидше опрацюйте таку можливість з тим, щоб ми мали чітке розуміння, чи ми на перше вересня в цій школі можемо вийти на якийсь заклад знову, з додатковою субвенцією з державного бюджету, з пропорційним фінансуванням з обласного бюджету, щоб ми могли по цьому рухатися далі. Ми розуміємо суспільний резонанс, але мусимо дати якесь управлінське рішення. Його поки що не існує в природі.
Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.